В кожному будинку або квартирі для маленького жильця може очікувати певна небезпека. Батьки мають подбати про те, щоб будинок для малюка був максимально безпечним. Тому в першу чергу ми маємо пам'ятати про те, що за дитиною потрібен постійний нагляд. Про які небезпеки мають подбати батьки? В першу чергу це електрика та електричні прилади. Якщо в будинку є якісь подовжувачі, гірлянди або подібні речі, ми маємо подбати про те, щоб вони були не в доступі для дитини, тобто щоб дитина не могла, наприклад, заплутатися в них. Далі, якщо є розетки, вони мають містити певний захист, як, наприклад, заглушки, щоб дитина не могла туди просунути сторонні предмети. Праски та інші предмети, які нагріваються, повинні бути завжди під контролем, тобто вони не повинні бути ввімкнені без присутності батьків. Лампи та торшери краще взагалі прибрати, тому що дитина своїм пальчиком може випадково доторкнутися до розжареної лампи, і це може призвести до опіків. Взагалі, за будь-якими електроприладами потрібен контроль, тому що навіть, здавалося б, банальний вентилятор, але може слугувати загрозою для маленького жильця. Гарячі предмети та е, речі, які можуть нагріватись. Ми вже трохи про це почали говорити, але давайте звернемо увагу більш детальніше. Це стосується в першу чергу кухні. Кухонні нагрівальні пристрої, такі як е, кухонна газова плитка або ж мікрохвильова пічка чи духовка, не мають бути ввімкнені без нагляду батьків. Слідкуйте за тим, щоб гарячі страви, які ви подаєте на стіл або які залишилися на плиті, не були з самого краю, щоб дитина випадково не могла їх перевернути на себе. Також уважно дивіться за тим, щоб дитинка під час того, як починає їсти, не торкнулася занадто гарячої їжі, і це не призвело також до опіків. Наступна загроза, яка може очікувати в будинку, це може бути падіння з висоти. Тому подбайте про те, щоб вікна та двері на балкон були захищені певними пристроями, які не дозволять випадково їх відчинити дитині. Також пам'ятайте про те, що сходи варто обладнати певними ґратками, які не дадуть випадково дитинці впасти з них. Також пам'ятайте про те, що якщо ліжко є двохярусним, то краще за все, щоб на верхньому ярусі спала старша дитина. Також бажано обладнати його спеціальним матом, який буде знаходитись внизу і захистить, знову ж таки, якщо раптом станеться падіння.
Вдавлення дрібними предметами. Пам'ятайте про те, що якщо дитина занадто маленька, вона може випадково проковтнути дрібний предмет. Тому подбайте про те, щоб вдома не було ніяких дрібних речей в доступі для дитини, а також це може стосуватися, наприклад, корму для домашніх тварин або ж побутової хімії, про яку ми зараз поговоримо більш детальніше. Вся побутова хімія має бути захищеною, тобто вона має бути в шафці, яка буде знаходитися високо, або вона має бути обладнаним спеціальним замком. Гострі предмети мають бути заховані від доступу дітей. Тобто будь-які ножиці, бритви або ножі мають бути складені таким чином, щоб дитина не могла ними поранитись. Також подбайте про те, щоб ножиці для рукоділля були з тупим кінцем, щоб дитинка, випадково граючись, ними не поранилась. Якщо тато виконує по дому якусь роботу своїми інструментами, не залишайте їх без нагляду. Це теж може становити небезпеку. Хатні улюбленці. Не залишайте дитину на самоті з домашніми тваринами. Особливо це стосується тих ситуацій, якщо ви розумієте, що ця тварина може випадково бавлячись, також нашкодити дитині. Звісно ж, орієнтуйтеся на вік дитини та її власну самостійність, тому, зважаючи на те, що старші діти іноді можуть залишатися самі або виконувати свої обов'язки по догляду за тваринами. Спорт та дозвілля дитини також має бути максимально безпечним. Тому слідкуйте за тим, на яких майданчиках грається ваша дитина, а також пам'ятайте про те, що будь-які активності, подібні до велосипедів або роликів, мають обов'язково здійснюватись у засобах захисту, такі як шоломи, наколінники та налокітники. Також пам'ятайте про те, що як би ви не хотіли, ви, на жаль, не зможете в повній мірі слідкувати за своєю дитиною, тому згадайте себе у цьому віці і подбайте про всі максимально можливі загрози. Також проконтролюйте те, чи заклад або гурток, який відвідує ваша дитина, виконує всі необхідні заходи безпеки і дбає про використання всіх необхідних засобів. Якщо у вас приватний будинок або ви часто навідуєтеся в гості до бабусь чи батьків, то пам'ятайте про те, що відкрита територія теж може становити окрему загрозу. Тому прослідкуйте за тим, щоб криниця була зачиненою і дитина не могла туди випадково упасти. Туалет на вулиці теж може становити окрему загрозу. Все інше, те, що може стосуватися безпеки дитини, подбайте про це і зробіть її середовище максимально безпечним. Окрема небезпека, що може бути в приватному будинку, це свійські тварини, якщо вони є. Подбайте про те, щоб дитина не контактувала з ними без нагляду батьків, а також, щоб вона не контактувала з продуктами життєдіяльності тварин. В рамках цього відео ми не можемо перерахувати всі загрози, які можуть очікувати дитину в приватному будинку. Тому ви, як батьки, маєте включати логіку та здоровий глузд. Наприклад, Відчинене горище або ж темна комірка чи купа металобрухту, яку залишив дідусь, можуть становити небезпеку для дитини. Тож думайте про те заздалегідь, що ви можете зробити зі свого боку, щоб дитина могла проводити своє дозвілля максимально безпечно. В рамках цього відеоролику ми перерахували основні загрози, які можуть очікувати дитину вдома. Але пам'ятайте про те, що всі будинки будуть різні, а також небезпеки теж можуть видозмінюватись. Тому дбайте про себе та про своїх дітей. Пам'ятайте про те, що ваша безпека – це пріоритет номер один.